Підбір якісного охолодження для процесора, безумовно, є важливим моментом. Проте не варто забувати і про організацію повітряного потоку в корпусі. Здавалося б, вентилятори – це незначна деталь у складанні системи, але саме їхня кількість та якість впливатимуть на температури всіх компонентів. Звісно, можна придбати найдешевші варіанти на ринку, але до їхньої ефективності та рівня шуму з часом може виникнути багато питань. Про візуальну складову взагалі мовчимо. Тож варто придивитися до кращих альтернатив. І якраз один із таких цікавих варіантів у дві тисячі двадцять третьому році випустила компанія Advanced Performance Nexus. Вітаємо на оглядовому каналі GECID точка ком. Підписуйтеся! Отже, зветься цей вентилятор A P N X F P два сто двадцять P W M A R G B. Він трохи товщий за звичні вертушки, оснащений сталевим каркасом, якісною підсвіткою та навіть має в комплекті лопать для зворотнього потоку. Середня ж ціна обох кольорових рішень, чорної та білої, складає сімсот п'ятнадцять гривень або ж вісімнадцять доларів. А розпочнемо огляд з детальної специфікації. Вентилятор постачається у досить масивній, як для подібних рішень, коробці з характерним для A P N X акцентом у поліграфії на ключовій родзинці у вигляді сталевого каркасу вертушки. На зворотній стороні вказані основні технічні характеристики, а також наведено схематичне зображення елементів цієї вертушки разом із основними розмірами. Нижня грань пакування дає підказку, що виробником є компанія Aerocool. Комплект постачання, окрім вентилятора, включає все необхідне і навіть більше. A P N X F P два сто двадцять P W M A R G B виглядає досить акуратно завдяки округленим кутам каркаса вентилятора. Причому є певне відчуття додаткової міцності конструкції за рахунок часткового використання металу. Габарити цієї моделі не зовсім стандартні – сто двадцять на сто двадцять на тридцять міліметрів. За рахунок потовщення цього вентилятора виробник обіцяє збільшення ефективності охолодження на тридцять-п'ятдесят відсотків у порівнянні зі стандартними двадцятип'ятиміліметровими моделями. Також на вибір доступні два кольорових рішення – чорно-біле та біло-чорне. Ну а по факту білий варіант відрізняється від чорного лише кольором сталевого каркасу. Усі елементи чудово профарбовані. Пластиковий корпус вентилятора, незалежно від обраного кольорового варіанту, чорний та має трохи шорстку поверхню. Дев'ять лопатей білі та також трохи шорсткі. Тильна сторона містить лише логотип виробника та характеристики живлення, споживаний струм нуль тридцять вісім ампера і номінальну напругу дванадцять вольт. Загальне енергоспоживання одного вентилятора досягає чотирьох і восьми десятих вата. Тут використовується гідродинамічний підшипник.
Для зниження рівня вібрації, що передається на корпус П К, окрім товстої амортизаційної гумової прокладки, передбачені також гумові антивібраційні вставки пристойної товщини з обох боків. Нагадаємо також про можливість організації реверсного потоку. Це дозволяє спрямовувати повітряний потік у зворотному напрямку без переставляння вентилятора. До того ж, варіант встановлення на бічній панелі корпуса на вдув завдяки цьому виглядає значно акуратніше та естетично привабливіше. Для живлення вентилятора використовується стандартний чотирьохконтактний кабель без оплетення завдовжки сорок п'ять сантиметрів. Також є кабель завдовжки сорок сім з половиною сантиметрів для роботи підсвічування. Додатковий конектор на кабелі для A R G B підсвічування передбачає можливість послідовного з'єднання. Сама підсвітка реалізована завдяки світлодіодам, розміщеним навколо двигуна та у внутрішніх кутах рамки вентилятора. Підсвічування залишається максимально рівномірним з будь-якими кольоровими ефектами. Керувати ним можна за допомогою софту материнської плати. До тестування A P N X F P два сто двадцять P W M A R G B ми підійшли максимально серйозно. Ми взяли одразу три вентилятори і встановили у корпус таким чином. Один на видув на задню панель та два на вдув на бічну. При встановленні на вдув використовувалися лопаті для зворотного потоку. Найбільша різниця температур не на користь A P N X F P два сто двадцять досягла шести градусів. Але на тисячі ста обертах на хвилину і виключно в три D Mark Time Spy Extreme при температурі компонентів до шістдесяти градусів, що важко назвати дійсно важливим моментом. Якщо ж на систему давалося серйозне навантаження по типу стрес-тесту в A I D шістдесят чотири або M S I Combustor, де процесор чи відеокарта вже добряче нагріваються, при однаковій кількості обертів різниця в температурах між трьома Be Quiet Pure Wings два і A P N X F P два сто двадцять вже була на рівні похибки. Звісно, хтось може влучно підмітити, що наявність підсвічування не варта переплати порівняно з опонентом. Однак такої корисної функції, як можливість зміни напряму повітряного потоку без фізичного розвертання самого вентилятора, у опонента точно немає. А ось які наші враження від рівня шуму цього вентилятора. Тож, якщо для вас гостро стоїть питання акустичного комфорту, бажано обмежити оберти цієї вертушки до півтори тисячі обертів на хвилину. A P N X F P два сто двадцять P W M A R G B – вдалий приклад того, як можна поєднати високу якість і корисний функціонал, при цьому не жертвуючи зовнішнім виглядом такої, на перший погляд, простої деталі, як корпусний вентилятор. І мова тут йде не тільки за реверсивний режим роботи.
Під час нашого тестування ми наочно побачили, що ця модель цілком здатна скласти серйозну конкуренцію навіть досить потужним рішенням від конкурентів. А отже, цілком логічним буде використання A P N X F P два сто двадцять P W M A R G B як альтернативи комплектним вентиляторам рідинних систем охолодження. При цьому аж до півтори тисячі обертів на хвилину, як таких зауважень до рівня шуму у вас не виникне. Є тут і певна особливість, на яку обов'язково треба звернути увагу, якщо ви є власником компактного корпусу. Товщина вентилятора більша за звичні двадцять п'ять міліметрів та становить тридцять міліметрів. Щодо підсвічування, тут все чудово. Барвиста та рівномірна підсвітка не залишить нікого байдужим, особливо у випадку використання лопати для зворотного потоку на вентиляторах на вдув. Ну а як вам такий неординарний і не зовсім стандартний пропелер? Знайшли б я місце у своєму П К? А ми тим часом дякуємо за увагу. Ще будемо вдячні за коментарі, вподобайки, поширення ролика у соціальних мережах. До нових відео! Все буде Україна!